Всім привіт! Я Mila Tymchuk і щиро рада вітати кожного, хто дивиться це відео. Сьогодні в нас буде графік тренувань на наступний місяць. Можливо, це буде березень, можливо, хтось дивитиметься пізніше, і це буде квітень чи наступний лютий. Я не знаю, але в нас на порозі весна, і я думаю, саме зараз час почати. Коли, як не тепер, змотивувати себе до дій, до енергійного способу життя, до активного способу життя. І я пропоную вам різні тренування. Цей графік складений мною з моїх власних тренувань, які є тут на Ютубі безкоштовно у відкритому доступі, і ви можете ними користуватися. Але це відео, по-перше, надасть вам посилання е, на ті тренування, які потрібно виконувати. Це буде організований графік, який ви старатиметесь дотримувати, щоб досягнути свого результату. А також ці тренування сплановані таким чином, щоб ви задіювали і чергували різні групи м'язів, а також різні навантаження, починаючи від кардіо, силових, інтервальних, інтенсивних табат до розтяжки, також каланетики, буде в нас і пілатес, і так далі. Тому все складено дуже розумно, і я сподіваюся, що ви проведете цей місяць разом зі мною. Отож, не забудьте підписатися на мій канал, також поставити лайк цьому відео, також поділіться, будь ласка, ним з подругою, сестрою, мамою, адже стільки жінок хочуть нарешті почати рухатись, і я сподіваюся, це сонечко, яке зараз виходить, всіх мотивує до дій. Тому діліться цим відео і до роботи. Графік тренувань складений мною так, що ви тренуєтесь три дні, один день відпочиваєте і знову повторюється. Таким чином, цей графік розподілений на тридцять один день. Хочу сказати, що спочатку я поставила досить таки лайтові і легкі тренування, які допоможуть тим, хто таки не займався спортом, війти легко в режим, а тим, хто займався, все ж таки знову підготовити своє тіло до більш інтенсивних і ефективних тренувань. Тому починаємо досить плавно, але довго розтягувати не будемо. Отож, перший блок, перший, перші три дні я пропоную вам такі тренування. А саме, це ранкова зарядка, яка складається з двадцяти п'яти хвилин досить спокійної, суглобної гімнастики, а також невеличкої розтяжки. Далі, топ десять вправ від сутулості. Ви зможете покращити свою поставу, а також гарно пропрацюєте свої, свою спину, руки, плечі. І це дуже-дуже класний комплекс, щиро його рекомендую.
Третє тренування в цьому блоці – це є комплекс вправ на внутрішню поверхню стегна. Він є досить активний, але короткий, всього шістнадцять хвилин, і ми до нього додаємо інше відео, ось це. Це саме буде розтяжка, яку потрібно робити кожен день бажано. Але вона насправді є досить лайтовою, при цьому гарно пропрацює різні групи м'язів. Далі ви відпочиваєте. Наступний другий блок складається з таких тренувань. Ви працюєте комплекс стальний прес, досить активно, але коротко і швидко. Далі у вас буде комплексна табата, яка займе тридцять чотири хвилини вашого часу, а також розтяжка на півгодини. Далі ви відпочиваєте. І третій блок в нас складається з таких тренувань. Це є силове тренування на наш верх, а саме руки, плечі, спину і прес. Далі в нас іде тренування в форматі табата, а саме на м'язи низу, тобто працюємо над сідницями і нашими ніжками. І третє, заключне в цьому блоці, тренування буде кардіо, де ви находите чотири тисячі кроків під класну музику, досить лайтово, але дуже-дуже потненько. Так що не пропустіть. Після цього ви відпочиваєте. Наступний четвертий блок складається також з трьох тренувань. Перше тренування я пропоную вам ось це. Працюємо над нашою спиною і поставою, всього двадцять дві хвилини, дуже дієвий комплекс. Наступне тренування я пропоную вам виконати ось цей цікавий і дієвий комплекс на наші ніжки і сідниці. Дуже мені він подобається і багато позитивних відгуків несе. А останнє тренування я пропоную з рушником. Думаю, таке як невеличкий рушник знайдеться в кожної із нас чи в кожного із вас. І також ви зможете його зробити, виконати без будь-яких проблем. Наступне ми відпочиваємо і починаємо наш п'ятий блок. Отже, в п'ятому блоці вас чекає табата на м'язи пресу, ось це відео. Також вас чекає розтяжка на все тіло. Угу, дуже класно, тридцять хвилин кайфу. А також ви зробите останній, це буде комплекс дуже цікавий, швидке і бадьоре тренування на всі групи м'язів. Вам точно сподобається. Після цього ви відпочиваєте. Наступний блок складається в нас знову ж таки з трьох тренувань. Це в нас буде тренування на наш верх з гантельками. Звісно, в багатьох з вас немає гантельок, тому, будь ласка, придбайте невеличкі півлітрові пляшечки з водою або літрові, хто почувається більш впевнено. І працюємо саме з пляшками з водою. А наступне тренування це буде каланетика. Ви прокачаєте дуже глибоко всі м'язи, причому це будуть невеликі рухи, не сильні, не амплітудні, а саме маленькі. Каланетика дуже багатьом подобається.
І останнє тренування – це буде пілатес. Він буде на годину часу. Ви отримаєте неймовірне задоволення від цього тренування. Перевірено особисто мною. Далі ви знову відпочиваєте і в наступному блоці знову три тренування. Перше з них – це гаряче тренування на всі групи м'язів, сорок чотири хвилини вашого часу. Наступний день ви робите розтяжку на все тіло, тридцять хвилин, ось цю. І останнє в цьому блоці – це табата з гантельками для рук. Активне інтервальне тренування, яке спалить досить багато калорій і прокачає гарно ваші ручки. Після цього ви відпочиваєте і останній блок з трьох тренувань, останні дні місяця ви працюєте. Гаряче тренування з табуреткою – це теж те, що є в кожного вдома. Стілець, табуретка, підійде будь-що. Будьте уважні, не впадіть, але справді це тренування дуже дієве, тому користуємось і пробуємо себе в цьому напрямку. Наступне в нас розтяжка на поздовжній шпагат. Хто ж не мріє сісти на шпагат? І в цьому відео я розказую, показую спосіб, як цього досягнути. Все дуже просто. Вмикайте і тягніться разом зі мною. І останнє тренування – це силове тренування на все тіло, знову ж таки, з гантельками. Під цим відео ви побачите посилання на всі ці тренування в такому порядку, в якому я вам щойно розповіла. Насправді все дуже просто, головне – ваша активність і регулярність. Не кидайте це на самому старті, а дійдіть до кінця. Тоді ви справді зможете собою пишатися, ви втягнетеся в спорт і не захочете його залишити, як завжди це відбувається, на жаль. Залишайте в коментарях, чи ви цього разу працюєте разом зі мною цей місяць. Мені дуже цікаво, скільки нас буде разом. Чекаю на ваші коментарі. А також, хто бажає отримати бонуси від мене, відмічайте, будь ласка, мене, Mila Tymchuk, ось так записано, в інстаграмі, в сторі. Можете виставити, в принципі, будь-який скріншот чи з цього відео, чи з тренувань безпосередньо. І я вам у відповідь дам бонуси, а саме конструктор меню, який складається з п'ятдесяти різних страв на сніданок, на перекус, на обід і так далі, який це правильне харчування. <laughs> І ви зможете підкоригувати саме правильним харчуванням свій результат. Тобто тренування плюс харчування завжди вау-ефект. Тому, якщо ви зацікавлені, відмічайте мене в сторі, а також я вам скину ще один бонус, про який ви дізнаєтеся безпосередньо <laughs> вже коли відмітите. Якщо є таке бажання. Якщо ні, працюємо тут на платформі YouTube. Будьте активними і до роботи. Чекаю на ваші результати, на ваші відгуки, коментарі. Не забудьте, будь ласка, включити дзвіночок. Тут появлятимуться нові відео, які я не рекомендую пропускати, адже вони будуть кльові. Всім пока-пока!